Чому ходжу? Чому? Знайомих дуже багато воює. Якщо не ми, то хто?
Марина Семендяй – одна з учасниць волонтерської спільноти «Чернігівські мальви». Щодня вона разом із кількома подругами приходить до невеликого волонтерського штабу у спальному районі Чернігова. Серед відрізків тканини та дерев'яних рам жінки беруться до роботи. Власноруч плетуть маскувальні сітки для українських військових.
Наша спільнота називається «Мальви». Ми саме то вибрали, це наша українська квітка.
Уперше жінки зібрались разом у 2022 році, пригадує Світлана Чайка. Тоді починали з плетіння маскувальних сіток, а згодом поступово додали й інші напрями допомоги військовим.
Ми, дівчата, просто волонтери, які зібралися у 22-му році, десь на початку літа, знайшли оце приміщення і оце вже тут четвертий рік. Плетемо сіточки, в'яжемо каремати, плетемо носки, подушечки шиємо, труси шиємо.
Наразі спільнота налічує приблизно 25 волонтерів, розповідає Світлана Чайка. Хтось із них працює тут від самого 2022 року, хтось долучився недавно. Робота у штабі триває щодня. Хтось присвячує волонтерству лише кілька годин на тиждень, а хтось приходить сюди день у день. Сталого графіку немає, втім волонтерська праця не зупиняється навіть у вихідні дні.
Ну, хто як може. Хто приходить кожний день, хто працює, приходить тільки на вихідних днях. А є дівчата, які не приходять, приходять дуже рідко, але вони у нас, бачите, оці стрічечки, отакі закупаємо спанбонд рулони, і дівчата на дому нарізають отакі стрічечки.
Хто годинку, хто день, хто раз в тиждень, хто кожного дня. По-різному, у кого як що складається.
Ну, я намагаюся ходити кожного дня. А я працюю, коли працюю зранку, то після обід тут. Я коли працюю цілий день, то на вихідних я тут 100%. В другу зміну буває вже в темну.
За час своєї діяльності чернігівські мальви сплели понад 800 сіток. Станом на травень 2025 року у звітних записах фігурували 858 готових сіток. Це понад 24 тисячі метрів готового матеріалу, які волонтерки передали на фронт.
Хлопці дуже потребують сіток. Це розходні матеріали, вони повинні бути повсякденно, повсякчасно у них на місці.
Світлана Чайка розповідає, що сітки здебільшого плетуть на замовлення захисників. Часто їх передають на фронт, коли хтось із чернігівських волонтерів вирушає туди особисто. Географія чернігівських сіток широка, кажуть волонтерки. Їх отримують різні підрозділи по всій Україні.
Це наша емблемка, це так, бачите, це сіточка. Розмір 4 на 6. Ми її звернули, зв'язали, звернули, прикріпили.
І вона їде до хлопців. Працюємо по всьому фронту, скажімо так. Хлопці дзвонять із Суми, дзвонять із Запорізького напрямку. І дівчата звідки? Херсон, звідусіль.
Здебільшого матеріали для виготовлення сіток волонтерки купують за власний кошт. Іноді допомагають рідні, друзі та представники чернігівського бізнесу. Попри це, каже Світлана Чайка, потреба в матеріалах і додаткових руках завжди залишається.
Завжди є потреба в грошах, є потреба в людях. Тому як хто почує, кому відгукнеться, дуже запрошуємо до нас і плести, і допомогти грошима.
Не можна в такий складний час для нашої країни просто сидіти або лежати на дивані. Ну, хочеться хоч чимось бути корисною.
Це наша гражданська позиція. Допомагати хлопцям. Хлопці до нас звертаються дуже часто. Ну і кинути хлопців зараз ну ніяк. Вони повинні знати, що у них тут є тил, що у них є тут допомога.